Ласкаво просимо до п'ятого уроку. Сьогодні ви дізнаєтесь важливі слова про свій контракт, зарплату та кадри. Це допоможе вам зрозуміти свої права та налагодити зв'язок із відділом кадрів. Почнемо з вашого трудового договору.
Договір.
The contract. The contract.
Я ще не підписав контракт.
I haven't signed my contract yet.
Чи можу я отримати копію свого договору?
Can I get a copy of my contract?
Малювати.
To draw. To draw.
Де мені розписатися?
Where do I sign?
Повний робочий день.
Full time. Full time.
Я працюю повний робочий день сорок годин на тиждень.
I work full time, forty hours a week.
Неповний робочий день.
Part time. Part time.
У мене неповний робочий день двадцять годин.
I have a part time contract of twenty hours.
Тимчасовий договір.
Temporary contract. Temporary contract.
Мій тимчасовий контракт діє до грудня.
My temporary contract runs until December.
Безстроковий договір.
Permanent contract. Permanent contract.
Через рік я отримую безстроковий контракт.
After a year, I get a permanent contract.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Чи можу я отримати копію свого договору?
Can I get a copy of my contract?
Ваша черга. Я працюю повний робочий день сорок годин на тиждень.
I work full time, forty hours a week.
Ваша черга. Мій тимчасовий контракт діє до грудня.
My temporary contract runs until December.
Тепер дізнаємось про зарплату та оплату.
Зарплата.
The salary. The salary.
Коли я отримаю свою першу зарплату?
When will I get my first salary?
Заробітна плата виплачується в кінці місяця.
The salary is paid at the end of the month.
Платіжна відомість.
The payslip. The payslip.
У мене питання щодо моєї платіжної відомості.
I have a question about my payslip.
Платіжна відомість є в моїй електронній пошті.
The payslip is in my email.
Погодинна оплата.
The hourly wage. The hourly wage.
Яка погодинна оплата для цієї посади?
What is the hourly wage for this position?
Банківський рахунок.
Bank account. Bank account.
Мені потрібно надати свій банківський рахунок.
I need to provide my bank account.
Податок.
Tax. Tax.
Скільки податку утримується?
How much tax is withheld?
Давайте відпрацюємо речення про зарплату.
Ваша черга. Коли я отримаю свою першу зарплату?
When will I get my first salary?
Ваша черга. У мене питання щодо моєї платіжної відомості.
I have a question about my payslip.
Ваша черга. Мені потрібно надати свій банківський рахунок.
I need to provide my bank account.
Тепер дізнаємося про дні відпустки та відпустки.
Свята.
Holidays. Holidays.
Скільки у мене днів відпустки?
How many vacation days do I have?
Я хочу взяти дні відпустки.
I want to take vacation days.
Запит на відпустку.
Request leave. Request leave.
Як я можу попросити відпустку?
How can I apply for leave?
Я маю попросити відпустку на наступний тиждень.
I have to request leave for next week.
Повідомлення про хворобу.
Reporting sick. Reporting sick.
Кому я маю повідомити про хворобу?
To whom should I report my illness?
Довідка лікаря.
Doctor's note. Doctor's note.
Чи потрібна мені довідка від лікаря?
Do I need a doctor's note?
Відпрацюйте ці речення з відпусткою.
Ваша черга. Скільки у мене днів відпустки?
How many vacation days do I have?
Ваша черга. Як я можу попросити відпустку?
How can I apply for leave?
Ваша черга. Кому я маю повідомити про хворобу?
To whom should I report my illness?
Важливі документи та форми.
Документ, що посвідчує особу.
I D proof. I D proof.
Мені потрібно показати своє посвідчення особи.
I need to show my I D.
Дозвіл на роботу.
Work permit. Work permit.
Мій дозвіл на роботу все ще дійсний.
My work permit is still valid.
Номер B S N.
B S N number. B S N number.
Мені потрібен мій номер B S N для контракту.
I need my B S N number for the contract.
Заповніть форму.
Fill in the form. Fill in the form.
Чи може хтось допомогти мені заповнити цю форму?
Can anyone help me fill out this form?
Попрактикуймося в розмові з H R.
Співробітник відділу кадрів каже: "Ласкаво просимо. У мене тут ваш контракт. Чи хотіли б ви це прочитати?"
Welcome. I have your contract here. Would you like to read it?
Ваша черга. Так, будь ласка. Скільки годин на тиждень я працюю?
Yes, please. How many hours a week do I work?
Співробітник відділу кадрів каже: "Ви працюєте сорок годин на тиждень. Це тимчасовий контракт на півроку."
You work forty hours a week. It is a temporary contract for six months.
Ваша черга. Коли я отримаю свою першу зарплату?
When will I get my first salary?
Співробітник відділу кадрів каже: "Зарплата виплачується в кінці місяця. Ви вже надали свій банківський рахунок?"
The salary is paid at the end of the month. Have you already provided your bank account?
Ваша черга. Ні, ще ні. Ось номер мого банківського рахунку.
No, not yet. Here is my bank account number.
Ваша черга. Скільки у мене днів відпустки?
How many vacation days do I have?
Співробітник відділу кадрів каже, у вас двадцять п'ять днів відпустки на рік. Ви можете запитати їх через систему.
You have twenty-five days of vacation per year. You can request them via the system.
Ваша черга. Дякую. Де мені розписатися?
Thank you. Where do I sign?
Чудово! Давайте повторимо найважливіші речення.
Ваша черга. Чи можу я отримати копію свого договору?
Can I get a copy of my contract?
Ваша черга. Коли я отримаю свою першу зарплату?
When will I get my first salary?
Ваша черга. У мене питання щодо моєї платіжної відомості.
I have a question about my payslip.
Ваша черга. Скільки у мене днів відпустки?
How many vacation days do I have?
Ваша черга. Як я можу попросити відпустку?
How can I apply for leave?
Ваша черга. Чи може хтось допомогти мені заповнити цю форму?
Can anyone help me fill out this form?
Ваша черга. Де мені розписатися?
Where do I sign?
Ваша черга. Дякую за інформацію.
Thank you for the information.
Молодець! Тепер ви знаєте, як говорити про свій контракт і зарплату з відділом кадрів. На наступному